На минулому тижні проводилися роботи з прибирання, чищення нашого міста. Основним у нас напрямком було покіс трави, газонів на території як міста, так і громади. Велись також роботи по впорядкуванню клубу, газонів, висадці квітів. Тривали роботи з прибирання стихійних звалищ, вивозили сміття з кладовищ. І у нас зараз організовано, у нас проводиться щоденне прибирання і вивіз сміття з алеї слави щоденно. Також у нас на минулому тижні ми оформили через управління житлово-комунального господарства на суспільні корисні роботи ще 131 особу. В минулому періоді у нас працювало 120. Тривали роботи, продовжували по прибиранню узбіч і проводились роботи з ремонту доріг. Роботи тривають далі.
Геннадій, те, що по кладовищам у цьому році, дякую, збільшили вивіз сміття, це молодці, але ми коли я говорив на позаминулій апаратній нараді про те, що на кладовищі біля Алеї Слави поставить прицеп або якийсь кузов для того, щоб сміття зразу там появилося, і його зразу вивозили, щоб не було цієї кучі сміття. Постійно повинна бути така система, добре?
Проблема в тому, що нехватка транспорту. Ми це зробили, постійно він там стояв, але нам не вистачає прицепів, тракторів.
Найди, домовся з ким-то, але раз ми домовилися, то повинно бути постійно.